Ну, на рахунок дорожче, давайте трошки поясню. Рака річкового можна купити у браконьєрів, наліпити свої там 300-500 гривень на кілограм і продати в роздрібному магазині. Для того, щоб виростити там 100-200 кілограм австралійського рака, потрібно вкласти багато грошей, зусиль, там, навчання, досвід і так далі. І таким чином на виході ми отримуємо продукцію. Не буду казати за когось, буду казати за себе. У нас рак в наявності є різного розміру. З урахуванням того, що на сьогоднішній момент толком конкуренції не існує і в наявності мало у кого є, таким чином я можу собі дозволити продавати його як делікатес за більшу суму, ну, на кінцевого клієнта. І при цьому попит є, його все одно беруть. Таким чином, якщо порівнювати з ціною на річкового рака, в нашому раці в два рази більше м'яса, він смачний або не гірший, ніж річковий, трошки твердіший панцир, але м'яса багато і цим людям і він і заходить. Тому поки немає, ну і не буде такого, що на кожному куті будуть вирощувати його сотнями кілограм, таким чином є можливість заробляти більше, ніж хотілося б. Тому ціна, я думаю, і найближчі роки буде висока за рахунок того, що мало у кого цей продукт буде в промислових масштабах. А заробляти більше, якщо є така можливість, хто кому заважає. Тому швидко росте, великий розмір, невибагливий, канібалізм, само собою, присутній, це основна проблема, але продавати будемо дорожче, ніж звичайного річкового. Для цього і є, ну, скажімо так, ті намагання, до яких ми прийшли і чим ми займаємося. Більш детально в телефонному режимі: будуємо ферми, промислове вирощування австралійського рака, продаж обладнання, супровід, продаж малька і так далі. Телефон для зв'язку в шапці профілю.